Ми йдемо по полю з конями. Все засніжено. В Англії зима. Які твої враження?
Гарно, сонячно, тепло. Таку зиму я люблю. Це доріжка для паблік.
<laughs> Пояснила.
Але ми зараз йдемо по приватній території, через яку є доріжка, щоб люди могли пройти. Замерзло все. А тут така квітка.
А мені. Я оператор, я не можу. А як далі?
Вверх піднімай.
То моя нога. Ми дійшли до Epsom Downs, де проходять скачки. О, кінь!
О, не всіх на конику їздить.
Тут можна ходити на ці заняття з кінний спорт.
Коник є тут. Та, тут є багато конюшень дуже.
Розкажи нам про цей.
А що? Що будівля?
Там сидить королева, сиділа.
Так, сиділа, вона приходила на перегони коней дивитися. Наверху є ресторан з дуже гарною панорамним видом.
А король приходив?
Король теж приходив минулого року. Там люди сидять, бо звідти ти бачиш. Тут і не треба за квитки платити. Ти бачиш самі перегони. Але, напевно, треба спробувати всередину піти.
А поки нема перегон, які на початку
Травня, червня. Із травня, червня.
червня
Я пам'ятаю, травня, місто повністю змінюється. Зі всього світу люди приїжджають.
в дивних уборах.
Так, в 10 ранку на шпильці з макіяжем, в платтях. Так дивно виглядає.
Да, поки нема скачок, то всі гуляють просто по кругу.
Справжній сніг!
Справжній сніг.
Отак люди живуть в Англії.
О, песик прийшов.
Привіт. Тільки що машина їхала там, оця.
Софія намагалася щось сфотографувати.
<clears throat> Я місяць вообще знімала, вони би не попали в кадр. Вони зупинились тут на дорозі через те, що я фоткала.
Софійка стояла з апаратом. У, який пес швидко бігає. Йой, sausage dog.
Якийсь конкурс літачків.
Я в термобілизні і, звичайно, хтось в шортах. А я в термобілизні.
Буденність в Англії. Сьогодні перший день другого семестру. Так, другого. Після різдвяних канікул. Я чекала моменту, коли я нарешті зможу вдягнути знову свою улюблену футболочку з Gorillaz. Ну, вона не є прямо моя улюблена, але ладно. У нас пари цілий день до четвертої. Роботи багато, дедлайни скоро. Живемо. Just your head. Where's my duck? Yeah. What a cute present. Huh?
It's like I was having a stroke.
<laughs> Go there, behind the wall, and <laughs> do it. Now. Я тільки що прийшла додому. Сьогодні нічого такого не було, в принципі. У нас була лекція, де просто розказували план роботи на цей семестр. Потім ми по групах працювали. Потім я викладачу дала почитати ще моє есе, то, що в мене є. У мене там не дуже воно структуроване, це просто більше як потік думок, але все одно я дала йому прочитати, щоб спитати, чи взагалі, чи я в правильному руслі рухаюсь. Ну, так як в мене вже часу <laughs> не дуже є, щоб щось ще виправляти, він сказав, що все окей, просто треба трошки Ну, структурувати і просто думки якби між собою з'єднати. Побудувати міст між абзацами. У нас залишилось 3 тижні і 3 дні, щоб все доробити. А мені треба написати есе на 3000 слів. А мені треба зробити проект, теж з якого з нуля в мене нічого нема. Тобто до цього есе ще проект. Я планую робити публікацію, книжку з ілюстраціями. І треба ще робити процес journal, аналіз процесу, де описувати цей весь процес, рефлектувати. Це, я думаю, якщо ви дивились мої попередні влоги, то я думаю, ви знаєте, що це таке. Це складає ніби більшу частину нашої оцінки. А тут в нас борщик, який зробила Оля. Дуже смачний. Мої булочки трішки пригоріли. Сьогодні стиль експлорер. Взагалі, план на день сьогодні — це зараз пара, потім в обід, потім після обіду, ну, коротше, в обід, в другій, до другої знову пара. І потім мені треба розвішати по універу QR-код мого опитування для мого ресерчу, щоб більше людей його пройшло. Our self-portrait is still there. We're like students of the year. <laughs> We're watching everyone as they do their work in disgust.
Їхати додому в поїзді в 5:30 було не найкращим рішенням. Я їхала цілу півдороги прижата до стінки, як в консервній банці. Потім на одній з зупинок півпоїзда просто <laughs> вийшло і було нормально. Там були нарциси за 75 копійок, типу reduced. І мені їх якось так стало шкода, що я вирішила їх купити. I'm just a girl. Я проснулася сьогодні, і вони всі відкрилися. Це так мило. Сьогодні я в універ не пішла, пишу есе вдома. Я зробила опитування для свого ресерчу. Це перший раз в житті, коли я взагалі роблю Google форму. І це так прикольно спостерігати за відповідями людей, дивитись на ці діаграмки. У мене поки що 34 відповіді, можливо, буде ще більше. Тепер я знаю, як зробити ресерчі більш веселішими. Отже, свій проект я роблю про цінність функцій та візуалізацію снів в контексті пізнання себе. Для цього я вирішила створити рефлективний журнал, в якому будуть зібрані різні завдання на аналіз снів, а також проілюстровані мої сни і деякі сни, що я зібрала з опитування. Всю публікацію я вирішила надрукувати на різографі. Це принтер, який працює як копіювальна машина і створює цікавий ефект неідеальності.
Кожен колір друкується окремим шаром, і насиченість кольору залежить від його прозорості на оригінальному малюнку, який я малюю в чорно-білих тонах. Пояснити, як це все працює на словах складно, я сама не могла нічого зрозуміти, поки не спробувала на практиці. Тому пропоную показати вам процес друку.
In each of my vlog you will be space. Виживаємо як можемо.